Кому вигідно. Якщо ця операція розроблена була в Києві, якщо їх попередили були про це, то значить, це просто підставили. Кому вигідно. Можливо, як пишуть зараз уже в інтернеті, пишуть, що комусь вигідно, комусь потрібна посада, генеральська посада з Києва, когось. От ми побачимо, якщо це правда так швидко станеться.
Це я Пустовара знаю особисто як людину. Це, ну, дуже поміркована, хороша людина. Він розважливий. Я не думаю, що він міг брати хабарі чи давати хабарі. Це чистої води підстава.
Ось, дивіться, давайте ми з вами поставимо це таке питання. Я, допустим, до вас не знаю, я до вас що підійду, скажу, візьміть мене 2000 доларів. Ви скажете ні. Значить, та людина, яка брала, домовлялася з ними за хабар, то більше всього, що вона сама спровокувала нашого начальника управління і другу особу. Я думаю, що тут ми не знаємо, що там було, де було, як воно було. Ну, по крайній мірі, та людина більше всього виновна, а не виновний наш працівник і начальник УМВС. Влад, він наш черкащанин. Я вже скажу грубо своїми словами, а сюди хотіли поставити варяга. Тому що Черкаська область, якщо ви зробите аналіз, то у нас він як трамплін. У нас були і з Київської області, і з Донецької області начальники управління. Практично у нас черкащани був це Каплій Микола Васильович і Пустовар Влад Володимирович. Це два черкащанина, які тут були. А всі остальні були ставленики з міста Києва. Чого так не вийшло, що сюди не поставили київлянина, грубо говоря, а поставили Владислава. І я думаю, що це були перепони йому. Ну, на даний час така ситуація є.
Скоро ми побачимо, які будуть зміни МВС. Це буде дуже-дуже скоро видно. Кого призначать, я так гадаю, що більш за все скоріше призначать людину з Києва.